Тому будьте обережні, і якщо вам хтось пропонує знайти частотність, знайти там ці питання і їх там скільки раз їх задають, що найчастіше задають, то такого поки що немає. Поки що ми орієнтуємося все одно на частотність в пошуковій системі, переносячи це, да, що все одно частина користувачів буде, ну, десь так задавати. Да? Тобто ми цю частотність беремо, там, наприклад, основне слово, там, не знаю, task management, наприклад, да, він має найбільшу частоту, і вже шукаємо питання, які ну, вокруг цього основного продуктового такого ключа. Скільки нам там є багато різних тактик, як нам їх там вписати, як нам їх там згадати. І ми орієнтуємося на пошукові запити користувачів, які збирають системи аналітики.